Привіт, друзі, всім! Сьогодні вирішив поїхати на риболовлю, оскільки погода дуже хмарна і обіцяють, десь з обіда має бути дощ. То думаю, поїду, попробую половити щуку. Але тут дорогою їду і бачу такі гарні місця для грибів. Тому зупинюся трошки, пройдуся, подивлюся, може десь якого грибочка знайду. От вже дивіться, о, бачу і гриба. Навіть не одного, а два. Які гарні, дивіться. А, які гарні. Боровички два. Вкупі. Бачите, які два боровички вкупі. Гарні. Молоденькі. Один чуть-чуть вже такий зеленуватий. Ще піду десь пошукаю, коли така справа. Трошки. От і простий білий грибочок росте. Вже старенький, мабуть. Ну, такий ще не дуже старенький. Салатовий тільки. Красавчик такий. Буде два. Три вже, тобто. Грибочки є. Буквально зупинився, пройшла одна хвилинка. Три грибочки є. А тут я дивлюся, знову грибочок. Четвертий. Отакий гарний. Ти дивися, можу так і до риби і не доїхати. З такими грибами. <laughs> Хвилина збору, 4 гриби є. Дуже гарно. От там, бачу, знову гриб росте. Дивіться, як росте гарно в мохові. О, такий грибочок старенький. А тут я дивлюся, ще один росте під сосенкою. О, дивіться, оцей то гарний. Корінець грубий. Отакий красунчик. <laughs> 2 хвилини збору грибів. І вже дивіться скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 грибочків.
Так, знову грибочок, дивіться. Може навіть не один. Ні, один, мабуть. У купочці росте. Такий гарнюший. Я достав пакет або стільки грибів.
Я тобі не перебив, якщо ти по рибу, то я думаю, що тобі не перебив. Я сьогодні може клювати.
Ні-ні. Ну тиск тільки що піднімається, ото одна біда, не знаю, чи клювати.
А? Як піднімається? Нормально буде риба сьогодні ти.
Да, їхати на рибу.
Конечно! Що їдь на рибу.
<laughs> Рибовник каже, щоб їхав на рибу.
О, бачиш, о.
О!
О, дивись, який грибок.
А десь то ще третій з цієї сторони був.
Ні, то два було.
Ні, третій, бо я йшов, його бачив. А тут хтось вчора одного забрав, видно.
Один, два.
Десь.
Два, два, два.
Ні, десь там третій ще має бути.
Та не може бути.
Ах, який гарний.
Ну, хай ловиться тоді. Я чекаю, два зайчики зловити, да, і грибів набрати.
Та я як то не планував гриби брати, я бачу.
Бачиш ліс, ну, що жовтий такий. А може ти того бачиш, білого чи ні?
Ні, того не бачив.
Ну, такі палатки трохи. Ну,
Десь тут бачив ще одного, здається.
ти шукаєш, ну таких камеру. Камеру.
Ще один. Дивіться, який красавчик. Там завжди їх збирає.
Ну, вчора я там забрав.
Що то, боровик, да?
Дивися, бачиш? О, <laughs> то сила, правда? <laughs>
Рубеч. А ну зверху шапку червона, то ж боровик, да?
Червона чуть-чуть видно була тільки. А хороший, тільки що постарів.
Ага.
Я тобі скажу.
Ні, ну вже відкрийте, то вже покажіть, скільки грибів.
Та й то що в нього, дивися, то ж небагато.
О, хороші, хороші боровички всі.
Та знайшов пару штук.
Ну то ще на ранок, що ви хочете, ще знайдете?
О, нема, вчора гриби були.
Позавчора.
Вчора. Позавчора слабші, а вчора.
О, сидить під палочкою. Два грибочки. Один. Два. Є.
Знову купочка біля дороги. От такий стоїть. Рибулька. Гарний. Ножика не взяв з собою. Грязні гриби получаються. А тут що у нас росте? Мухоморчик. Вон бачу, росте старий боровик. Може, де біля нього ще й молодий буде. Хоча не видно. Є. Старичок. Знову старий пеньок. Там знову далі один бачу росте. Старий. О, де? Хороший. Треба було б ножичка взяти з собою. О, під сосною росте знову. Цей молоденький, гарний. Такий красавчик. Красавчик. Знову купочка. Знову молоденький грибочок. Такий от. Є. Оце, дядько, біля вашого мотоцикла такі ростуть гриби. Купочка і грибочок. Дивіться, який сидить. Красунчик. Сидить собі тихенько. Взяв відро, поставив пакета, щоб було краще носити, щоб не так билися гриби.
Так. Тут понад дорогою люблять завжди рости грибочки. От знову грибочок. А, тут навіть не один, а три цілих. От дивіться. А, чотири навіть. Ну цей дуже маленький, він вже гнилий. Цей також гнилий. А оці два більш-менш ще. Отакий от. Такі от два гарні грибочки. Все, хай ростуть далі. Ага. О, ще один росте. Довгоножка. Довгоніжка. О, не пройшов кубку. О, грибочок. Лежить. Відпочиває. Купочці такий. Класний. Невеличкий. Так, тут у нас бачу ще один лежить. Чи це вже стоїть? Такий от. Гарний. Гарні такі грибочки. Цього чуть не пропустив. Він трошки так в ягоднику біля дороги, і його погано видно було. Але я його замітив. Помітив. Такий от грибочок.
І знову те саме. Понад дорогою йду назад, дивлюся знову. Пропустив, як туди йшов. Отакого красеня. Тут знову дивіться, яке чудо. Чудо Господнє, ні? Друзі, я не пам'ятаю, чи я коли-небудь знаходив отакий букет боровичків. 5 вкупі. 5 вкупі боровиків. Один. Два. І тут три. <laughs> Краса, просто краса. Ні? <laughs> Ой, яка ж краса. Яка ж краса все-таки. Дивіться на. Дивлюся, тут ще якась купка є. Чи то мені здається? О, така. О, дійсно купка, і ще й боровик такий білий, не може вилізти з-під тих гілляк. Вон який, дивіться. Так, друзі, знову два боровички. І тут третій ще. Окей. І тут два. Добрався вже я, друзі, на стохід. Буду рибалити зараз. Ще пробувати. Вдягнув другу куфайку таку зелену, щоб щука не так бачила.
Так, попробую перш на орбіт покидати. Сама перша приманка сьогодні. Ось такий 115-й <clears throat> орбіт. Може, якраз виманю когось. Щось зачепився, мабуть, да? З першого разу зачепився. Вітер починає бушувати. Нарешті, друзі, перша покльовка. Я її не знімав навіть. Я так давно кидав, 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 нічого не клює. А тут нарешті є. Така невелика, хоча, але приємно. Така от. Грамів 300 щучка. П'явка на ній. Десь стояла біля зілля. Пливи, мала. О! Перша є. Хоч і сонце світить, але все одно взяла. Той дощ, я бачу, він ніяк не може вже зібратися. Нормально. Добре. Ставлю попера, спробую. Тут трошки, трошки, трошки буде зілля. Хай поверх зілля плюхає. З води вискочила і не попала.
Опа. Перед самим човном зловила. <laughs> Тільки хвать і є. Оця трошечки вже більшенька. Це вже грам 400 буде. Точно. Зараз можна її зважити. Така пузата, геть перед самим човном. Клац і є. Так. Зараз ми її зважимо, де там її візьмемо. Цей брак. Брацю. 440 грамів. Щупачок. 440 грамів. Газуй маленько. Ах, гарно. От, друзі, пливу, дивлюся, блистить щось на дні лежить. А це щука. Лежить і блистить. А я думаю, чого не клює? Чого не клює, а? Ну чого не клює риба, думаю. Ой-ой-ой-ой-ой, бракоші, бракоші. Така, мабуть, з пів кілограма. Ах, то вже ж. А її тут все-таки вибили ту щуку. По-любому, що її вибили тут. Може, десь ще є пару яких хвостів. Але тому вона не хоче і клювати. Скажіть, ага, що ж робити? Треба їхати звідси, бо тут нема сенсу більше ловити рибу. Вже і тут так дали тій рибі, що Просто страшно. Просто страшно, що робиться. Короче, їду я звідси, значить. Дивіться, що бобер наробив. Перегатив річку, тим самим підняв воду на пів метра з тої сторони, навіть більше як на пів метра. От вредний, ні? От ти ж вредний. Бобер. Взяла нарешті. Красуня. Нарешті. Така от. Ах ти ж. 200 грамовочка. Чи 300 грамовочка. Газуй. Взяла таки. Доганяй. Не вхопила. Зараз поставлю інший колір. Взяла. Взяла. Ставив інший колір і відразу клац. А, то ще одна тут була, то не та. Ти скажи. Тут ближче ще одна була, тут ця далі взяла. Шнурок. От шнурок пузатий. Тут була ще одна. Але та перша взяла. Мені здається, ця більша була.
Злякалася. Ти скажи ну. Те чудо мале вчепилося. Поставив жовтого. Пробую на жовтого. Доганяй. Опа! Не взяла. Якась невеличка, мабуть. Знову не взяла. Що ж це за таке, га? Не схотіла. Ну все, друзі, така вийшла риболовля, буду їхати вже додому. <clears throat> Не зловив нічого такого нормального, хоча бачив одну, думаю, що така, що залікова могла б бути, якби вчепилась. Але нічого, на другий раз зловимо, думаю. Сьогодні і грибочки назбирав, і рибки половив. Ну, правда, нічого не зловив такого, щоб додому забрати. Що на другий раз зловлю. Все, дякую всім за перегляд і до зустрічі.